Привіт! Починаємо новий влог. У мене тут ще позаду пасажир. Сьогодні чотирнадцяте люте, і ми вирішили, точніше, я вирішила зробити сюрприз своєму чоловіку і забронювала нам готель. Тому ми їдемо туди. Мафін, звісно, з нами, Мішка, звісно, звісно, з нами. Забрала його з садочку до сну, тому він, власне, спить в машині. Ось такі справи. Беру вас з собою в нашу цю малесеньку таку мандрівочку під Київ. І я дуже-дуже щаслива, знаєте, цьому моменту. Мені аж якось дивно, бо ми нікуди, я навіть не пам'ятаю, коли ми останній раз хоч кудись виїжджали, хоч трошечки, хоч отак от відпочивали. Тому я безмежно щаслива, чоловік теж дуже зрадів, бо він постійно працює і, ну, знову ж таки, про якийсь відпочинок, в принципі, не йде мова зараз. А тут... А тут вже у нього немає, якби, шансу відмовитися, бо це мій подарунок. Мішка в садочку сьогодні зробив ось таку валентинку. Подарував нам мамі з татом. Ось. То це дуже мило. <laughs> Перший такий подаруночок, зроблений власноруч у садочку. Просто в моїй, якби, милоті немає меж. <laughs> Ой, клас. Чоловік пішов за кавою в дорогу. І будемо їхати. Це ми тут на Подолі трошечки а, проїхатися. Вирішили, щоб Мішку приспати а, і щоб він поспав трошки, то катаємося. У нас такий романтик. А Мафін дуже сильно нервується, коли хтось із нас виходить з машини. Чи то я, чи чоловік, чи Міша, ну без різниці. Він прям не, не знаходить собі місця, да? Хочеться спати, але не може в машині спати, не спиться йому в машині. Ні на руках, ні, коротше, ніде, ні в ногах у мене не спиться. Да, Мафуська? <laughs> Ти мій хороший. Ми приїхали. Вирішили трошечки Мафіна на такій території поряд з готелем вигуляти.
А тут басейн.
Тут є басейн, так. Будемо плавати?
Да.
Добре.
Тут вода.
Ой, так гарно, сніжок трошки пішов.
Тут вода.
Що, синок?
Тут вода.
Ну, в басейні вода, так. Там всередині в готелі басейн, і в ньому вода. Ось, ось, ось. <laughs> А, <laughs> які ви швидкі! Клас! Ми вже на місці, заселилися в готель. Зроблю вам такий рум-тур, поки тут все, <laughs> все як має бути. Мафін кайфує, такий збуджений. А, така у нас є тут кімнатка, типу вітальня. Не знаю, для чого нам тут прям постіль застелили, поняття не маю, <laughs> але окей.
Так, ванну покажу пізніше, бо там Мішка з Сашою миють руки. Міші ліжечко поставили. Я попросила таке з такою постількою дитячою. <laughs> Я ж кажу, Мафін перезбуджений, просто кайфушник. І ось така от кімнатка з таким видом гарним. Мафін там уже побігав, поганяв, ну ви бачили. Ось. Зараз будемо м, збиратися і йти в басейн, бо Міша цього дуже сильно чекає. Він просто навіть кашу я йому вдома ще робила, вівсянку, він навіть її не доїв, каже, мама, я вже наївся, пішли в басейн. От, тому е, ми збиратися і підемо в басейн проводити час сімейний, сімейний такий вікенд. Да, Мафуська? <laughs> Я не можу з цієї собаки, а Мафін тут залишиться, буде нас чекати в номері. І ось така у нас ванна. Ось так.
Пливи, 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 пливи. А!
Ми вже повернулися зі спа, а тут така краса у віконечку. Сніжок, прям якась магія. І Мафін просто... Мафін, іди сюди. А Міша лишав тут котиків своїх. Сніг дивитися у віконечко. Будемо зараз сушитися і підемо або поїдемо на вечерю. Ми поки думаємо, тут в ресторані повечеряти чи десь поряд.
Мама, а де вівсянка?
Вівсянку я дам тобі вівсянку. Боже, яка казка на вулиці. А у нас тут бінго, ми знайшли екскаватор, він прям тут стоїть. А, Міш, ти бачив? Іди дивись. Іди, можна, іди. Оце так. О, Міша щіткою для машини <laughs> доріжки чистить.
Мама, я чищу доріжку.
А. Ну, клас! Це територія ще готелю. Тут така альтаночка, я бачу. І яма якась розрита <laughs> цим екскаватором. Клас.
Ось в такий гарний заклад приїхали у гарному Ж К. <laughs> Тут наче ліс, будинки серед лісу. Прикольно, але закритий. Мені сподобався. Міша вже там <laughs> двері підпирає. Мафусік тут теж грається, всі раді снігу. Міша їсти вже хоче, йдемо.
Написано. Ти, ма, Міша.
Мафін, ти де? Я думала, ти тут. Що написано? Міша тут написано?
Да.
Хе-хе.
А тут ти написано.
Написано, що Міша. Що Міша тут буде сидіти. Свічечки на столиках. Міш, це перчик. Не перевертай його, тільки от сюди вставляй.
Бо він може відкритись.
Так. Міша пішов дивитися мотоцикл. Справжній, так? <laughs>
Я хочу сісти.
Сісти? Ну, я думаю, можна. Давай спробуємо. Отак смачно тобі? <laughs> Мішка вже заснув, вклався. <laughs> Сподобалась йому дуже постіль, тільки він чомусь каже, що це коалочки. Хоча це зайчики і ведмедик. Не знаю, <laughs> чому йому це так здається. Але солодко спить після такого насиченого дня. І, і Мафуська теж вже влігся відпочивати. В нього теж був дуже-дуже м- який насичений, да, Мафін, день? У тебе був насичений день? Ай, Мафусь. Стомився пес, стомився, він звик цілий день спати. А тут, а тут було все по-іншому. Зараз зробимо чайочок і будемо з чоловіком дивитися фільм. А, зараз скажу, який, як називається, не пам'ятаю, але я його бачила вже декілька разів і мені він подобається. Чоловік теж таке любить. Ми ж м, полюбляємо трилери, тому зараз глянемо ще разочок. Боже, як добре. Я, якщо чесно, так стомилася <laughs> за сьогодні, але це було кайфово. Міша в отрубі взагалі. Взагалі, я отут розмовляю з вами, <laughs> він взагалі ніяк не реагує. От, все, будемо відпочивати, так що на добраніч. Добрий раночок, ми вже прийшли на сніданок. Тут шведський стіл, Міша собі ось що вибрав. Млинчики просто так наминає, вже другий їсть. <laughs> Попросив ще йому принести. Ні-ні, серветочка в тебе є. В тебе є серветочка, синок.
І такий вид сьогодні сонечко. Вийшли на прогулянку вигуляти Мафусіка. Сніг просто такий пухкий, кльовий. Ідемо шукати майданчик. Пощастило нам з погодкою. Мафін щасливий, щасливий пес. Ой, клас, погнав. Мішка, доганяй. Доганяй Мафіна. Знайшли майданчик. Весь в снігу, правда?
Мафін, пішли.
Але Міша дуже хотів. <laughs>
Ма, пішли.
Карапузи. А це, до речі, те, що я вчора показувала вам, там, де екскаватор е, розрив яму, це ж літній басейн у них, я так розумію. Тримайся, з'їжджай до мене, я тебе ловлю. Давай. Ловлю. А ну, цікаво, швидка горка? <laughs> Дуже швидка. І ще підеш? Мафін, ти теж на горку хотів? Чи ти за мішку переживав?
Це яка?
Перша.
Це яка?
Перша, тримайся міцно.
Це для кого?
Для тебе? Можеш лізти. Залазь. Ага, не так все просто, так? Важко по такому залазити. Боже, діти щасливі, що один, що другий. Який це кайф. <laughs> Цей ганяє, цей лазить, почистили. Добре, що в нас є щітка.
Це яка, мама? Ма, це яка?
Перша.
А це яка?
Один, два, три, третя.
А ось це яка?
Аж п'ята, ти четверту пропустив. Ну що, погуляли і прийшли знову у спа. Сьогодні якось менше тут людей плаває, взагалі спокійніше і тихіше обстановка. Будемо купатися, Міша вже дуже хоче в басейн. Тут є соляна кімната. Клас, ідемо? Бульбашки будеш включати? Давай. Давай, я тут сідаю, а ти там сідай.
А це кого?
Не знаю, чийсь круг. Можеш поки взяти. Натиснеш кнопочку?
Я собі натиснула, а ти собі натисни отак. Так? А у тебе, а у мене більше, іди до мене. Іди, у мене більше хочеш. Тут дуже тепленька водичка, аж така гаряча. Після басейну приходимо сюди грітися потім. Ну, в басейні теж не дуже холодна, але ну така, хочеться погрітися потім, тому гріємося. А, клас. Ми знайшли тут дитячу кімнату, ось так вона виглядає. Єдиний мінус величезний, я б сказала, це те, що у іграшках...
Оце перший.
Мінус перший поверх, що тут батарейки не працюють у іграшках. Наприклад, на піаніно пограти нам не вдалося. Зато Міша на пожежній машині тут покатався. <laughs> Ось такі справи. Я думаю, можна включити телевізор, ми не вмикали, але я думаю...
А де телевізор?
Ну, он висить, дивись, на стіні. Бачиш, де? А повернись до мене. Повернешся? Міша у кофті з... О, отак, <laughs> з пожежником на пожежній машині тільки що гасив вогонь, так? Як ти на ній сидів, покажеш? Хотілося б пограти дуже на піаніно, але, на жаль, <laughs> що маємо, то маємо. М-м, іграшки тут ще такі є. Ну так, небагато, але, в принципі, якісь півгодинки провести вистачить. Добрий ранок, сьогодні вже наступний день.
А коли, а коли цю першу натискать?
Коли будемо їхати на мінус перший, ми йдемо зараз на сніданочок.
Я теж іду без куртки.
Звичайно, ми всі йдемо без куртки. Покажу вам, що тут є смачненького.
Смотри, сосиска есть. Я хочу перчик взять. Хорошо? Чипсами вот этими вот.
Смачно? Йдемо тепер вигулювати Мафіна. Він нас чемно у номері чекав.
За ніч засипало сніжком ще більше все. Давай, виходимо. Виходимо, пупсики. О, сніг тут дуже слизько. Пам'ятаєте? Міша, тому чекай, чекай, нікуди не йди сам. Вау! Скільки сніжку! Сьогодні наступний день, вже понеділок, Міша сьогодні в садочку, а я трошечки прихворіла, починаючи з вчорашнього дня. Ем, все ж таки і мене наздогнало, бо спочатку ще на тому тижні, на минулих вихідних, точніше, Міша все ж таки з садочку приніс якусь заразу, в нього соплі були дуже сильні, я його навіть в понеділок минулий залишала вдома. А потім чоловіка трошечки це зачепило, ну і ось мене не здогнало, аж виходить через тиждень. Від Міші до чоловіка, від чоловіка до мене такі от справи, але ну, як є вже, як є. Я думаю, швиденько це пройде, вже краще сьогодні, ніж вчора ввечері було. Ось, Мішка пішов в садок, у нього все добре, його нежить повністю пройшов, він, до речі, вже не боїться пірнати у водичку, повністю занурюватися, дуже круто. І, до речі, про атопічний дерматит ось я і перевірила, як реагує шкіра Міші на хлоровану воду. Так от, для його атопічного дерматиту, бо я знаю, що і мені писали, і я таке сама читала і знаю, і педіатр казала, що на когось це може впливати добре, хлорована вода, і навпаки шкіра краще стає, а для когось гірше. Так от у Міші стало гірше, більш суха шкіра стала, і йому чесалася сильніше, хоча я мазала кремом, тому е, все ж таки це не наш варіант, коли хлорована вода лікує атопічний дерматит. Але я думаю, якщо один раз в тиждень, там, на скільки там заняття у діток іде, півгодини чи сорок п'ять хвилин ходити в басейн на плавання, то я думаю, нічого страшного від цього не трапиться. Бо ось скільки, три дні ми купалися і нічого прям такого жахливого не трапилося, трошки стало гірше. Тож іноді, я думаю, можна таке практикувати, але точно краще йому від цього не стає. І ще забула вам показати, купила Міші якраз в поїздку книжечки, ми брали їх з собою, читали в готелі, щоб йому було щось таке новеньке, цікаве. Ось така абетка, давно її хотіла купити. І тут вже вирішила це зробити. Хотіла Міші, так як він проявляє інтерес вже до букв, купити, знаєте, таку абетку, яка електронна, натискаєш на букву, і вона там озвучується, можна там грати в гру, тобі каже ця штука, <laughs> цей планшетик каже тобі натисни на букву В, В.
І ти натискаєш, і вона там каже: о, правильно, молодець, оце от все. Я знаю, дітки так швидко вчать букви по цим штукам, але є нюанс, я подивилася в магазинах, всі вони озвучують як А, Б, В, Г, Г, ось так букви. А я знаю не від однієї людини, <laughs> не від одного психолога, людей, яким я довіряю стосовно педагогічних всіляких штук, що діток вчити краще буквам, щоб їм потім було легше навчитися читати, як, як ці букви вимовляються як звуки. Тобто А, Б, В, Г, Г, Д, і Т, Д, і Т, П. <laughs> Ось. І ніяк не А, Б, В. Ось, бо потім вони так починають читати В, замість того, щоб казати В. Ось, тому я вирішила все-таки по книжкам підемо, і Міша деякі букви вже знає. Знає А, знає Б. Ось. Якісь там ще М знає, знає М, Міша, мама, метро, <laughs> кричить. Тут дуже гарні малюнки. Мені дуже сподобалась ця абетка, як я вже сказала, давно хотіла її купити. Ось так вона виглядає. І ще ось цю книжку купила, бо Міша почав задавати питання стосовно того, як будується, <laughs> будуються будинки. У нас же тут поряд з будинком нашим <laughs> будується метро на Виноградар, тому там багато техніки, і він задає дуже багато різних запитань, на які я відповідей особисто не знаю. От, чоловік там щось йому пояснює, і вирішила купити книжку. Вона мені не дуже подобається саме по ілюстраціям, але Міші зайшла. Ось. Колись у нас була спроба ще рік назад, менше, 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 у травні, здається, чи у червні, подружитися з цими книжками, з цією серією книжок, але Міші вони не зайшли. А зараз, бачите, якось прийшов час, мабуть, бо йому стала дуже сильно цікава ця тема. А як будується, він питає, а як бетон тече з бетономішалки, а куди його наливають, а чому, тато, а як будують будинок, а куди кладуть цеглу? От він задає купу різних запитань, що, куди, як, чому, хто це робить, чим це робить, що книжка оця нам дуже <laughs> зараз у нагоді стала. Тим паче, у нас зараз отакі штуки стоять, у нас там просто одна за одною приїжджають бетономішалки, виливають цей бетон, і воно отак по трубам стікає і прям туди, в, ну, в тунель метро, який будується. Ось, а це, виявляється, автопомпувач, і у нього є диво рура. <laughs> Ось оця от штука, про що я взагалі не знала. Це мені, до речі, підписниця <laughs> якось фотку скидала, коли я виставила відео, де ми дивимося якраз на все оце видовище, що вона знає, як це називається тепер. От тепер і я знаю. Ось, ну, класна книжка, у нас ще є з цієї серії «Потяг-дрімотяг», Міші теж подобається, хоча, як на мене, вона дивна.
Такі справи. Хочу подякувати вам за те, що ви були ці вихідні зі мною. Знову ж таки, хочу поцікавитися, як вам такий формат відео. От буквально просто тільки наші вихідні, не тижневий влог, не якийсь там більш довгий влог, а отакий коротенький дводенний <laughs> вложик. Ось, зараз на вулиці сніг лежить, сонце світить, я, мабуть, піду півгодинки трошки подихаю повітрячком і повернуся в ліжко, буду читати книжку і вивантажу це відео. Вам бажаю гарного дня, гарного тижня і скоро побачимося знову у нових відео.